Вітаю панство на каналі Dnipro TV. Ми продовжуємо розповідати про те, як депутати восьмого скликання працюють на своїх виборців. Сьогодні також дізнаємося, що було депутатам зроблено в цьому році, які питання вдалося вирішити та як це вплинуло на округ та розвиток нашого міста. Зі мною в студії Григорій Гельфер, депутат Дніпровської міської ради, заступник голови постійної комісії з питань освіти, вибачте, культури, молоді та спорту. Дуже рада вас бачити.
Дуже радий вас бачити. Вітаю вас усіх.
Вітаю також. Для розуміння, що у вас за округ та скільки каденцій на вашому власному рахунку?
Ну, мій округ, він там 153-й, і на цьому округу в мене дві каденції, але я ще був двічі депутатом по тій же самій території, але це тоді був 26-й округ.
Ділянці, так?
Але межі, вони залишились майже ті ж самі, тому я вважаю, що я вже вчетверте депутат по цьому округу.
4 каденції – це максимум, мені здається, був серед всіх депутатів.
Ну, я не лічив, але ну, це мій рідний округ, я там виріс, я там закінчив школу, вчився в університеті. Це такий вишивський, як там, вузовський округ, бо там розташовані майже всі наші університети, хоч їх і об'єднують зараз, але все ж вони там. І тому це студентський округ, і мені це до вподоби, бо я завжди відчуваю себе студентом, хоча вже стільки каденцій пройшло.
Так, там така особлива атмосфера, я розумію, про що ви зараз кажете. Пане Григорію, що скажете про 24-й, він майже закінчився, саме у контексті вашої депутатської діяльності?
Ну, що стосується моєї роботи по округу, ну, вона була така планова. На жаль, ну, у нас, ну, в зв'язку з тим становищем, в якому ми є, ця страшна війна, вона не дозволяє робити якісь такі, ну, значні якісь проекти на окрузі. Але те, що робиться, воно робиться те, що потрібно людям, це ремонт водопостачання, тепло, електромережі, так, це все, ну, благоустрій і, ну, майже десь біля 20 звернень у цьому році мені вдалося зробити по цим зверненням якусь роботу.
Дахи.
Ну, не мені самому, а разом з нашою і міською владою, безумовно. І я дуже вдячний адміністрації Соборного району, бо ми з ним в цьому році це особливо от відчувається, що у нас така скоординована робота і вдається багато чого.
Це вже не перше моє спілкування з депутатами, і я зрозуміла, що кожен округ особисті проблеми.
Ну, проблеми є, є якісь там оползневий куточок в мене є. Є будинок, я не буду казати адресу, бо вони жалкуються, що робота ППО, ну, якось на їх будинок так здійснює вплив якийсь.
Вплинуло так, да?
І, ну, ми будемо цим займатися, це треба якась експертна оцінка, але я вважаю, що ми їм, ну, будемо намагатись допомогти в наступному році.
Але саме цей будинок – це вже плани на 25-й, я так розумію, так, не зараз. А таке питання, запити мешканців, вони змінилися з початку вторгнення і зараз?
Ну, спочатку вторгнення був, наприклад, запит до мене там звернулись люди, я їм допомагав облаштовувати бомбосховище. Ну, наразі таких вже нема питань гострих, але запити такі ж, це все одно люди живуть реальним життям, їм потрібно світло, опалення, електрика, все це. І, безумовно, багато, ну, більше ніж 100 людей отримали матеріальну допомогу, бо цей час він, на жаль, відображається на здоров'ї наших людей не дуже гарно. Ми розуміємо, що всі ці хвороби, які є, вони тільки загострюються, так.
Загострюються, так.
Але, ну, що можливо, допомагаємо, якщо маю змогу в рамках депутатського фонду. А бувають випадки, коли звертаюсь до якихось меценатів, щоб допомогти тій чи іншій людині. То є таке.
А я не перша чую, що це стається на початку року. Люди приходять і кажуть, що от потрібна операція, наприклад, лікування.
Так.
А це просто їм довести, що у них є така потреба.
Ну, дивіться, все залежить від тієї суми. Там, ну, якщо це невеличка сума, це там і
На окуляри, наприклад, я чула і таке, так.
невеличка кількість документів. А якщо сума велика, то потрібні медичні справки, все це там, ну, треба довести, що є в тебе така потреба, і тоді да. Ще є така проблема, що зараз звертаються люди, які не мешкають, ну, це не дніпряни, але вони опинились у нашому місті як переселенці з цих окупованих територій. І, ну, бувають такі випадки, що, ну, ти зрозумієш, що людині треба допомогти. Хоча він не твій виборець, але він там мешкає.
Можливість така є, так?
Ну, шукаємо такі можливості, так.
Знаходиться. А 4 каденції ви згадали, це багато.
Ну, це так.
Чи відчуваєте ви прогрес у вирішенні побутових проблем по округу з першої каденції до четвертої?
Спершу ви маєте на увазі, коли я там в 998 році?
Так, так.
Ні, ну, безумовно, вже змінилося все.
Місто було інше, ми всі це пам'ятаємо.
Було інше. Ні, безумовно, є, якщо б не ця клята війна, то я б казав, що, ну, є величезний прогрес. Але, на жаль, нас це зараз зупиняє, і ми, ну, не можемо творити те, що було у планах.
А ви заступник голови постійної комісії міської ради з питань освіти, культури, молоді та спорту. Давайте про це, що основне було заплановано на цей рік, що вдалося, а що ні, не вдалося.
Ну, дивіться, знову ж скажу, що ці реалії суворі, які є у нас, вони не дозволяли нам робити ту культурну столицю, про яку ми мріяли напередодні війни. Але ж все ж таки ми, ну, разом з управлінням культури, разом з багатьма такими творчими людьми ми втілювали різні проекти. Ну, наприклад, є такі проекти, це концертні виступи «Арт-наступ», це виступи перед військовими, ну там не на нулі, але десь у місцях їх розташування. Ще різні заходи такі, вони, на жаль, не були масштабні, навіть як у перший чи другий рік війни, але тим не менш вони були. Надихає, це ж теж концерти, але вони перед мешканцями міста різні. Я пишаюсь, що нам вдалося втілити проєкт встановлення пам'ятника загиблим від бомб. Це пам'ятник, який був створений за моделлю Вадима Сідура, це наш видатний земляк, сторіччя в цьому році з дня його народження ми відзначали. І цей пам'ятник, він стоїть на Троїцькій площі, Він був встановлений за кошти дніпрян і меценатів, які дали одного мецената, але ми його знаємо, це Андрій Здесенко. Так, і це дуже, ну, така потужна історія, коли ми були у Кьольні, а були дні Дніпра у Кьольні, такі дуже цікаві, дуже потужні. Це виставка робот Сідура і фільм про нього, і про цей пам'ятник. Це була одна з таких найважливіших тем цих днів Сідура, цих днів Дніпра у Кьольні. І це мені запам'яталось дуже і дуже. І мені заступник мера Кьольна сказав, це дуже-дуже потужна робота, great work.
Пане Григорію, давайте згадаємо 22-й. Мені здавалося тоді, що культура в місті, вона стала на паузу. А що зараз?
Ну, дивіться, на мій погляд, зараз є повернення. Ну, я очікую, що воно буде, бо ну, всі зрозуміли, що, ну, потрібно жити, а культура – це така могутня зброя. Як ППО нас захищає, так і культура, вона захищає наші душі. І ось у нас є така громадська організація, ну, художня рада при міському голові. Я і керівник, і до неї входять, ну, такі відомі люди. Це там, наприклад, Дмитро Логвін, ви ж знаєте його, так, Володимир Петренко, там, Марія Пінчук, це така діячка, теж відома, ще, ну, багато поважних людей. Це не обов'язково яких службовці, а це люди, у яких є авторитет у тій чи іншій сфері культури. І, ну, цьому художній раді цій, ну, їй доводиться визначати якісь магістральні шляхи розвитку культури. От ми буквально позавчора у Музеї історії Дніпра зустрічалися і так вже казали, а що ми будемо робити в наступному році. Бо є ідеї, може щось із джазом зробити, якимсь чином, може якусь книжкову історію. Ну, те, до чого люди звикли, коли вони жили
Так, але там в музеї ви мріяли.
тоді.
А коли вже до планів, коли це почнеться, коли буде розуміння, що нам чекати в 25-му?
Ну, дивіться, там ми вирішили, що в нас художня рада буде там зустрічатись, ну, десь раз на місяць. У нас зараз ми, ну, я не хочу, так як кажуть, зглазити, але у нас є вже декілька проєктів, які там розробляються, і, зокрема, <clears throat> проєкт <clears throat> зв'язаний з Порами року у Дмитра Логвіна, ще там, ну, я от сказав, там книжкова історія, ми хочемо щось зробити на, ну, такого штибу, як от ми робили Bookspace, ми хочемо зробити якийсь музичний фестиваль, ну, джазовий. У нас є там партнери такі цікаві, не буду поки казати, але є. І ще є, у нас є метро, де може бути теж досить цікаві якісь події.
І небезпечно.
Так.
Так, я зрозуміла, що ви не будете зараз про конкретику, але от давайте постукаємо по дереву, щоб всі мрії, щоб все це сталося.
Так. Да.
Але таке питання про фінансування. Ми розуміємо, що багато проєктів, не тільки культурних, вони на паузі, саме через того, що не вистачає. А на культуру вистачає у 24-му?
Ну, на культуру ніколи не вистачає, але, ну, в 24-му році було так скрутновато, на 25-й рік, ну, так вже трохи полегше. І я вважаю, що все, що закладено у бюджеті, буде реалізовано.
А які завдання ви ставите перед собою як депутат на наступний рік, на 25-й?
Ну, по-перше, це мій округ, я повинен там бути присутній, чи там мої помічники, щоб люди знали, що я опікуюсь їх життям. Ну, а по культурі я вже казав, що це якісь події. Ну, і крім того, я ж є ще і керівником театру ДГУ, і наш театр, ну, це теж в руслі культурної роботи ми робимо якісь вистави, і благодійні вистави для переселенців, там, для дітей. Ну, і це дуже важлива теж річ, мені здається.
А чи плануєте в наступному році долучати до роботи комісії волонтерів, активістів, творчих людей?
Дивіться, ну, ми ніколи не зачиняємо двері перед тими людьми, які хочуть долучитися. Ми не оголошуємо, що приходьте, у нас комісія. Коли комісія, всі знають, це інформація відкрита, вона там під камери, все. У нас дуже дружня комісія така, там у нас дуже хороший голова комісії Наталя Демідова. Все у нас там злагоджено, дуже культурно все. І освітньо.
Я зрозуміла вашу відповідь, так. А чи відчуваєте ви це, увага, провокаційне питання, що ваші зусилля як депутата є достатніми? І чи нема втоми від 4 каденцій?
Ну, дивіться, втома така річ, вона то є, то її нема. Бувають є деякі такі миті, що Та пішло воно все, а потім думаєш, ну як, а є же люди, є же там якісь сподівання, ти не маєш права так от сказати, все воно пішло. А результати, ну це ж не мені розсудити. Це ті, хто бачить, вони вирішують, чи роблю я, ну, те, що потрібно, чи не роблю, чи недостатньо роблю. Ну це все, це і є доля депутата.
А щодо результатів, буду чекати ваш звіт за 24 рік, і там побачимо, і, можливо, потім обговоримо.
Так.
Є слова, які хочеться сказати глядачам наприкінці року, глядачам, мешканцям округу?
Друзі, я хочу сказати, щоб ви обов'язково дивились сюжети нашого каналу, улюбленого, так. А в наступному році, ну, я бажаю, щоб це був рік перемоги, рік миру, щоб було багато світла і щоб замість цієї повітряної тривоги звучала класична музика.
Кожне слово до серця. Дякую. Григорій Гельфер, депутат Дніпровської міської ради, заступник голови постійної комісії з питань освіти, культури, молоді та спорту.
Дякую вам.
Депутатська робота – це не лише про цифри, плани, а й про людяність та реальні зміни. Чекаю в студії всіх міських депутатів. Побачимося.